16 февраля в областном центре культуры и искусства города Харькова состоится открытие выставки «Живописная Змеевщина». 12 современных профессиональных и самодеятельных мастеров изобразительного искусства Змеевского района познакомят зрителей со своей живописью. Эта экспозиция является второй в цикле выставок презентации искусства районов и городов области. Первая была выставка картин 14 лучших чугуевских художников, земляков Ильи Репина под названием «Чугуевский вернисаж». На выставке будут экспонироваться работы 12 художников: Якова Васильченко, Юрия Грабилина, Николая Зазули, Светланы Коряк, Алены Костенко, Нелли Литвиновой, Сергея Майбороды, Олега Бандюка, Татьяны Пархоменко, Лидии Симоненко, Георгия Фоменко и Игоря Шибаева. Организаторами выставки стали областной организационно-методический центр культуры и искусства, отдел культуры и туризма Змиевской районной государственной администрации и Змеевской краеведческий музей.
Нам це приємно, тому що в нас все-таки Зміївщина традиційна. Художники в нас взагалі те, що цікаві, самобутні художники, а ще й цікаво те, що, як кажуть, преемственность поколінь. Тому що візьмемо таких художників, художника-передвижника, як Виїжева Олександра Миколайовича, який народився, це дореволюційний художник, який народився у нас у місті Змієві. Візьмемо того самого Івана Івановича, Івана Олексійовича Ашуркова, іконописця із Черкаського Бішкина. Візьмемо ту саму Синякову Реччину, музу російського футуризму, яка народилася в Харкові, але дитячі і юнацькі роки вона і практично більшість свого життя вона провела у Червоній Поляні. Нас так що і тих художників, які, на превеликий жаль, вже пішли з життя, це і Панчишний, це і Пономарьов, і Єрьомін, також Горб Іван Іванович, Фалаліїв. Так що і молодь, яка прийшла на заміну їм, вона нічим не в якості виконання своїх робіт, в якості написання живопису, вони нічим не уступають тим художникам, які раніше були. І це цікаво, і досить добре те, що є так покоління, яке переймає опит, досвід, переймає ті традиції зміївчан і проводить у життя їх.